Націоналісти перемагають на виборах президентського органу Боснії і Герцеговини у складі трьох осіб, що будуть представляти мусульман, сербів і хорватів цієї країни. Представник головної мусульманської партії демократичної дії Бакір Ізетбегович набирає 33% голосів, на 8 пунктів більше за найближчого суперника.
Pokretanje Bosne i Hercegovine iz ovoga zastoja, dakle, ka euroatlantskim integracijama,
Вивести Боснію із застою у реформуванні, посилити євроатлантичну інтеграцію, рішуче боротися з корупцією і злочинністю і, найголовніше, докладати максимум енергії для відродження економіки та зайнятості.
odlučnu borbu protiv korupcije i kriminala i ponajviše energije utrošiti, naravno, na obnovu ekonomije i zapošljavanje ljudi.
Драган Човіч, провідник Хорватської демократичної співдружності Боснії і Герцеговини, перемагає у хорватській частині перегонів до президентського органу. На цих виборах домінували побоювання щодо стану економіки та міжетнічної напруженості. Сербську частину виборів виграє прем'єр-міністр Республіки Сербської Желька Цвіянович. Майже через 20 років після громадянської війни, що забрала понад 100 тисяч життів, міжетнічне протистояння в країні залишається високим. Лунали заклики до виходу Республіки Сербської зі складу країни, а також до більшої автономії хорватської частини. Явка виборців становила 54%, на 2 пункти менше, ніж 4 роки тому.